2 роки тому міські та селищні голови, лідери місцевого самоврядування, господарники створили партію "Наш край".
Партия стала в кратчайшие сроки всеукраинской. На самом деле шел не процесс создания партии, а объединения, потому что мы вели переговоры со всеми регионами, и в каждом регионе достаточно много представителей местного самоуправления, лидеров общественного мнения, тех людей, которые устали от политики.
Рівень довіри людей до нашого краю на місцевих виборах 2015 року засвідчив, розвитком країни мають займатися господарники.
4640 мандатів отримала партія "Наш край" в органах місцевого самоврядування. Партія стала найбільш ефективною серед всіх партій по кількості висунутих і обраних кандидатів в депутати. Я переконаний, що саме за господарниками майбутнє України.
На фоне роста тарифов и цен власть отменила более 30 видов льгот. Такая политика отбрасывает огромное количество украинцев за черту бедности. Только вместе мы заставим власть реально заботиться о людях, а не о собственном имидже и благе.
Довибори у Верховну Раду в 2016 році стали новим викликом для команди нашого краю. Незважаючи на потужний спротив влади, люди зробили свій вибір. Наш край знову переміг.
Выборы были очень тяжелые. Людей вывозили скорой помощи, потому что под палящим солнцем 43 градуса жары невозможно было находиться. Наша победа на 114 округе – это победа каждого члена партии «Наш край». Это победа в борьбе со старой системой. Мы уверенно, шаг за шагом достигаем поставленных целей.
Мы помогаем промышленникам и аграриям, предпринимателям и простым рабочим. Нам доверяют все больше и больше. Мы боремся за благосостояние всей Украины и каждого украинца.
Я считаю, что должен прежде всего быть хозяйственник. Меньше обращать внимание на политику, а больше участвовать в хозяйственной деятельности своей громады.
Ми вважаємо, що в нашому краї ми повинні надавати перевагу саме місцевим замовленням і саме місцевим підприємствам.
Наприкінці 2016 року партія увійшла до трійки лідерів по всій країні за кількістю обранців. 245 партійців були обрані депутатами. Боротьба з високими тарифами. Пережити зиму за високих тарифів людям допоміг посібник, виданий нашим краєм. У ньому зібрані практичні поради експертів, як швидко оформити субсидію, організувати утеплення квартири та зекономити на тарифах.
Роз'яснюючи людям, як організуватися для ефективного управління власним будинком, ми провели понад 700 дворових зустрічей, в яких взяли участь понад 20 тисяч людей. Ми опитали майже 80 тисяч людей, щоб порівняти якість послуг, наданих ОСББ і ЖЕК, та надали 2427 безкоштовних консультацій ініціативним групам.
Наш край – это люди, которые любят свое село, свой город, свою страну.
Уже в квітні місяці будуть проходити вибори до територіальних громад, і ми будемо брати в них участь. А вже наступного скликання ми будемо відстоювати інтереси громад в Верховній Раді. Сильна команда, досвід, уміння працювати, розвивати – це і є наш край.